Дорогі друзі, доброго дня! На тижні захисту довкілля ми з вами на занятті збереження довкілля поговоримо про птахів, які є на території України. Тож роздивимося уважніше карту. У нас на карті зображені тварини та птахи, які мешкають на території України. Ми з вами сьогодні докладніше розглянемо саме пташок, які мешкають на території України. Тож, ми тут можемо побачити ворону, вона мешкає на всій території України. На нашій карті ми можемо побачити диких качок, які для того, щоб оселитись, обирають озера, річки на всій території України. Також ми можемо побачити книгу, пташку внесену в Червону книгу України, це лебідь. Також перелітну пташку, яка не зимує в Україні, ми можемо побачити одуд. В нього дуже яскраве забарвлення і він дуже гарно співає. Які ще тут є пташки? Давайте з вами роздивимося. Є тут сойка, це пташка, яка на території України перебуває повсякчас і зимує на території України, не відлітає до теплих країв. Також ми бачимо пташку хижу, хижака, це сова. Пташка в основному полює в нічний час доби. Ця пташка дуже гарна. Ми тут бачимо, по всій території України вони мешкають і ніде не відлітають. Пташка називається голуб. Часто їх можна побачити на вулиці. Також бачимо з вами синицю. Вони дуже мають яскраве забарвлення, жовте черевце і яскраве пір'ячко. Ще ми тут бачимо з вами горобця маленького. Ця пташка зимує на території України і не відлітає. А що ж це за пташка така? Це, дорогі друзі, фазан. Дуже гарна пташка, і її можна на всій території України спостерігати. І у неї дуже гарне пір'я, і хвостик дуже гарний. Тож, скільки багато пташок ми з вами сьогодні назвали. Ми з вами сьогодні великі молодці. Тож, стали ближчими на крок до школи. Всім бажаю гарної підготовки до школи і всім дякую.